Так само.
Відповідальна особа Шевченко Олена Петрівна, заступниця, з якою ви тоді говорили, вона буде в понеділок, а зараз на лікарняному.
Ну, значить, заступник замість неї хтось має бути, що вона на лікарняному.
Включіть мені.
Я на голосний, Дім, включила.
Доброго дня. Алло.
Ну, мабуть,
Що це за радіо <laughs> говорить тут?
ну вам же ж не важко, ну хоча б послухайте. Дім, мабуть, мужчина не хоче здороватися.
Людина, яка займається зверненням громадян, вона знаходиться вже тиждень на лікарняному. З понеділка по четвер.
Ну, давайте, значить, голову або заступника голови
Якої голови?
департаменту.
У нас немає такої посади.
Начальник департаменту, заступник департаменту. Де ці особи? Робоче время на вулиці. Де вони?
Начальник департаменту зараз знаходиться на нараді.
Ну, чекаємо, значить, закінчиться нарада, якраз з ним переговоримо.
А в нас сьогодні, вибачте, не звернення громадян, і у нас є прийом, дні прийому.
Ну, якщо я тут, то значить буде звернення громадян.
Ну, звернення громадян, я вже вам говорила, з 9 до 10 в середу.
Ну, це.
Є відповідний порядок, згідно яким працює департамент, і згідно якого ви можете попасти до керівника.
Дивіться, порядок прописаний для вас, для службових осіб.
Для всіх.
А громадяни приходять в робочий час, в любу держустанову в робочий час.
Він для всіх, він розроблений відповідно до закону.
Ні. Є звернення громадян. В часи
Так що я з вами дискутувати на цю тему більше не маю бажання.
Скажіть, а з якого ви питання?
З питання свого звернення.
свого з питання свого.
Ви залишили звернення своє?
Звичайно.
Чекайте на нього встановлений строк відповідь.
Ну, от я сижу, чекаю відповідь.
Ну, ви, мабуть,
Ви відповідь не отримуєте, бо її треба підготовити, підписати і віддати.
Ну, то готовте, я ж вам що, мішаю готувати відповідь?
Дивіться, в нас більше тисячі звернень кожного дня. І готувати так, як ви прийшли і сказали за 20 хвилин, ніхто не буде.
Ні, це вже пройшло півроку.
На жаль. У вас звернення з приводу чого? Вам треба відповідь на якусь інформацію чи що?
З приводу моєї ситуації медичного характеру.
Я не, ну, вибачте, я не знаю всіх ситуацій.
Ну, вибачте, я не знаю, хто ви взагалі, щоб відповідати вам на такі персональні питання.
На жаль.
Може, ви якийсь жулік.
Ну, співробітники департаменту не будуть давати телефон жулікам.
Та я взагалі не знаю, хто ви. Ну, ви представтесь, відправте свою якусь візитку, хто ви такий, які ви маєте повноваження, такі питання мені задавати. І щоб я на них відповідав вам. Якесь радіо говорить мені там. Може, це штучний інтелект, ну я звідки знаю.
<clears throat> Те ж саме можу я сказати вам.
Ну, <laughs> понятно.
Хто ви? Що ви прийшли і щось вимагаєте?
Ну, от коли я буду знати, хто ви, то ви дізнаєтеся, хто я.
Я працівник департаменту.
Ну, я вас поздравляю, я Папа Римський.
Дуже приємно.
Я виключила громку связь. Вот так. Ми живемо.
А що, нікого немає?
Мгм. Ну, вряд.
Дев'ятий у мене.